Археологи в Грузії знайшли нижню щелепу Homo erectus віком одна цілих вісім десятих мільйона років. Розкопки в Орозмані ведуть на невеликій ділянці землі розміром приблизно з тенісний корт. Однак тут уже зробили безліч знахідок, серед яких останки шаблезубого тигра, а також стародавніх слонів, вовків, оленів і жирафів. Науковці також виявили понад тридцять кам'яних знарядь, що дає змогу вивчати повсякденне життя перших поселенців Євразії.
In so small uh, place we find uh, human rest, human bones.
На такій невеликій території ми знаходимо останки людини. Дуже важливо розширювати розкопки в Орозмані та проводити багатопрофільні дослідження цього місця.
Uh, that's why this uh, and giving us the some big information about uh, humankind.
Ми вважаємо, що Орозмані може надати нам важливу інформацію про людство.
У кожному новому п'ятисантиметровому шарі землі виявляють знахідки, які дають змогу поступово відтворити повний скелет людей і тварин, які жили одна цілих вісім десятих мільйона років тому.
So this is such a small site, yes, but it's so it's so rich with uh, with bones.
Це невелика ділянка, але тут багато кісток. На другий день розкопок я знайшов маленьку кістку щиколотки та інші кістки стопи.
I mean, my second day I found a, a nice little uh, ankle bone.
Район розкопок дає змогу реконструювати різноманітні ландшафти, в яких мешкали Homo erectus, від лісів до відкритих саван.
These are key locations because these really, if you think about these early humans that were expanding out of Africa, um, they were evolved in, in African environment.
Ці місця можуть показати, наскільки ранні люди були адаптивні та в яких умовах могли жити. Також можна дізнатися, як люди, що розвинулися в Африці, розселялися на нових територіях.
Поруч з Орозмані розташований Дманісі, де раніше знайшли людські черепи того ж віку, що дає змогу науковцям вивчати міграцію Homo erectus з Африки.